Жила-була маленька дівчинка Марічка. Вона була весела, мала багато іграшок і друзів. Марічка дуже любила гратися ляльками, малювати, слухати казочки та гойдатися на гойдалці. А ще дуже полюбляла їсти солоденьке. Але була одна річ, яку вона не любила робити – чистити зубки. Коли мама щоранку простягала їй щіточку, Марічка хитала головою. «Мамо, я ще трошки пограюся, зубки й так чисті». А ввечері, коли наставав час іти спати, тато нагадував: «Доню, не забудь зубки почистити». Але Марічка відповідала: «Ой, я втомилася, зроблю це завтра». Так минали дні, зубки Марічки вже сумували без щіточки й пасти. І от одного вечора, коли дівчинка лягла спати, відбулося щось дивне. В кімнаті почулося тихеньке хихотіння. А потім з кутка з'явився чорний монстрик із гострими зубами і блискучими очима. «Ха-ха-ха!» – засміявся він. «Нарешті! Ти ж мене чекала, Марічко? Приємно познайомитись, я Карієс. Люблю брудні нечищені зубки. Там можна знайти залишки шоколаду і цукерок, які я обожнюю. Зараз я поселюся у твоєму ротику». Марічка злякалася і сховалася під ковдру. «Ні, іди геть!» Але Карієс почав танцювати, співаючи свою зловісну пісеньку. Я вредний карієс, хи-хи-хи, люблю псувати зубки, ги-ги-ги. Якщо щітку в руки не візьмеш, у зубчику дірочку швидко знайдеш. Він стрибав по подушці, заглядав у ротик дівчинки і бурмотів. Тут я зроблю маленьку дірочку, а ось тут велику. Твої зубки почорніють і почнуть боліти. Раптом у кімнаті засвітилося яскраве світло.
Прилетіла добра фея зубна щіточка у сріблястій сукні з крилами, які сяяли, наче зорі. Вона тримала чарівну щіточку та пасту, що світилася, як діамант. «Стій, Карієс!» – вигукнула фея. «Тобі тут не місце!» Монстрик розсердився. «Ха! Ти мене не виженеш! Марічка мене сама запросила, бо лінувалася чистити зубки. Фея лагідно нахилилась до дівчинки. Чи справді ти не хочеш мати гарну усмішку і здорові зубки? Марічка прошепотіла. Хочу, але я думала, що це нудно. О, зовсім не нудно, усміхнулася фея. Ми можемо співати пісеньку, вигадувати ігри, а твоя щіточка стане твоїм чарівним мечем проти монстрів. І фея заспівала свою веселу пісеньку. Я маленька щіточка, тра-ля-ля, карієс зубів прожену швидко я. Вона провела щіточкою у повітрі, і монстрик Карієс почав стискатися, стаючи дедалі меншим. «Ай-яй-яй!» – закричав він. «Я не люблю чистоти!» І зник, розчинившись у темряві. Марічка обійняла фею. «Дякую, я більше ніколи не забуватиму чистити зубки». «Я завжди поруч», – сказала фея. «Але найголовніше твоя обіцянка. Пам'ятай, ранок і вечір – час для чищення зубів». Наступного дня Марічка прокинулась і сама взяла зубну щітку. Вона співала пісеньку, дивлячись у дзеркало, і їй навіть сподобалось. Відтоді Марічка чистила зубки щодня, і вони були біленькі, чистенькі і здорові. А монстрик Карієс більше ніколи не наважувався показатись у її снах.